Всім привіт! Сьогодні я цілий день був без автомобіля. Моя пташка поламалася, давав їй ремонт, ну і був змушений рухатись по справам по місту. По місту рухатись. Спочатку для себе думав, буду на таксі. А на таксі не так дешево. Я собі думав, там, що там той автомобіль не буде, продам, буду на таксі. Ніфіга, десь невеличка поїздка навіть в нашому невеликому обласному центрі. Туди десь там пару км, там 2-3, 100 гривень, чуть далі 115. Тако до обіду поїздив, мінус 250, думаю, ні, пристаю на маршрутку. А маршрутки це повний треш. Той ригає, той воняє, той, блін, там дитя плаче, там, не знаю, вкакується, там якийсь нарік зайшов, блін, плює, харкає. Йоп, все розвалюється, все гримить, довго. Я для себе знову ж таки, ну, періодично, коли на автомобілі їздиш, думаєш, бляха, як дорого їздить та солярка. А от коли виходить там поїздить на маршрутках, оце общественний транспорт, думаю, ні, краще переплачувати, краще комфортно рухатись, швидко рухатись, ніж оце типу економія це маршрутками, ні. Так що хотів продавати, думаю, та, таксі справлюсь, ніфіга. Зараз ласточку забираю, сяду, як оце в тіктокі, а, за руль потримаю, кайфану. І знову буду до наступної поломки стогнати, що дорого їздить, знову поламається, знову буду казати, де моя ласточка. Так що любіть свій автомобіль, вчасно обслуговуйте.